Hei kaikki! Всім привіт! Мене звати Марія, і це відповіді до наших практичних завдань на тему persoonapronominit ja olla-verbi. Зараз ми розберемо всі відповіді на запитання, чому там такі відповіді, а не інші. І якщо у вас будуть якісь запитання, то ви зможете їх задати в коментарях. Поїхали! Завдання перше. В першій вправі вам треба було знайти відповідники дієслова olla, які відмінюються з різними займенниками, і, відповідно, знайти займенник, з яким буде відмінюватися це дієслово. Давайте розпочнемо. Цю вправу ви могли зробити, використавши ту табличку або ті слайди, які були в першому відео, тобто там було про відмінену minä olen, sinä olet і так далі. Ви могли користуватися якраз цією табличкою і з'єднувати ці займенники з відповідним дієсловом. Дієслово olemme відповідає займеннику me, тобто me olemme, ми є. Йдемо далі. Дієслово ovat відповідає займеннику he, тобто вони, вони є, he ovat. Далі займенник, не займенник, дієслово olen відповідає формі minä, тобто я є. Далі дієслово on відповідає займеннику hän, тобто він або вона, hän on або se on, можна, якщо ми говоримо про неживі предмети. Далі дієслово olet відповідає займеннику sinä, sinä olet, ти є. Ну і тут вже останнє olette відповідає займеннику te, тобто ви є, te olette. Я думаю, що ви з цим завданням справилися. Це правильна відповідь. Ідемо далі. Вправа друга. Оберіть правильну відповідь. У вас тут було речення, вам треба було в ці пропуски вставити дієслово olla в правильній формі. Давайте почнемо з першого речення. Марія ja Тімо, бла-бла-бла, щось там, aviopari. Aviopari – це подружня пара, тобто Марія і Тімо є подружня пара. Якщо ми будемо заміняти Марія і Тімо на займенник, Марія і Тімо – це хто? Це вони. Вони фінською мовою буде he, а займеннику he у нас відповідає дієслово ovat, тому ми і будемо тут писати правильну відповідь як ovat, he ovat. Марія ja Тімо ovat aviopari. Друге речення. Sinä, щось то там, opiskelija. Ти, opiskelija – це студент, sinä, ти є студентом. А займеннику sinä відповідає дієслово olla в формі olet. Sinä olet. Ти є студент. Sinä olet opiskelija. Йдемо до третього речення. Me, щось то там, kaupungissa. Ми є в місті. І тут у нас займеннику me буде відповідати дієслово olla в формі olemme. Ми є в місті. Me olemme kaupungissa.
Йдемо далі. Четверте речення. Heidi, щось та там kokki. Kokki – це повар. Хейді є поваром. Хейді є поваром. Хейді – це можна замінити займенником hän, вона, або займенником до живої істоти hän. Тому ми тут будемо обирати вже дієслово, яке буде відповідати займеннику hän. Якщо ми пам'ятаємо правильно з цієї таблички, то hän буде hän on. Тому Хейді так само буде hän, Heidi on kokki. Ідемо далі. Te. Te, щось те там opiskelijoita. Ви є студент. Тобто нам треба підібрати дієслово в правильній формі до займенника te. До займенника te у нас буде відповідати дієслово в формі olette, тобто te olette opiskelijoita. Ви є студенти. Лаппі, про Лаппі поговоримо. Лаппі – це Лапландія фінською мовою, Лаппі Suomessa, щось там написано. Лаппі є в Фінляндії, тобто Лапландія знаходиться в Фінляндії. Так само, якщо Лаппі ми будемо замінювати займенником, то Лапландія – це вона, але не жива, тобто це буде se, займенник se. Якщо ми пам'ятаємо правильно з нашої таблички, то займенником se відмінюється дієслово в формі on. Lappi on Suomessa. Тут, може, не дуже гарно видно. Lappi on Suomessa. Вправа третя. Тут вам треба було вставити дієслово olla в правильній формі. Тут вже не було підказок, вам треба було вже здогадуватися самому або самій. Ну, поїхали з першого речення. Tuula, щось та там kaunis. Kaunis – це красивий, Туула є красива. Пам'ятайте, що в реченні завжди має бути дієслово. Туула є красивою, є красивою. Туулу можна замінити займенником hän, вона. Туула – це вона. Займенник hän відмінюється з дієсловом olla в формі on, тобто Туула або hän on kaunis. Туула є красивою. Ідемо далі. Друге речення. Mistä, щось та там, te, щось та там kotoisin. Mistä te kotoisin. Звідки ви є родом? Тут у нас є вже займенник te, нам не треба в голові його замінювати на якийсь певний. У нас тут вже написано все mistä te, якщо ви пам'ятаєте дієслово olla в формі te, то це буде olette. Mistä te olette kotoisin. Звідки ви є родом. Третє речення. Коли ми говоримо, у нас тут є meidän perhe, якщо перекладається як наша сім'я, є в Фінляндії. Тобто наша сім'я, наприклад, живе в Фінляндії. Нам тут треба замінити meidän perhe на якийсь займенник. Meidän perhe, наша сім'я, це вона. Вона, але ну, можна сказати, що це не живий предмет або живий предмет, в принципі, там не важливо. Вона, ми пам'ятаємо, що в фінській мові це буде hän або se, і, відповідно, до займенника hän Ми відмінюємо дієслово в формі on. Hän on. Meidän perhe on Suomessa. Тобто наша сім'я, вона, hän, on Suomessa. Наша Фінляндія є, ой, наша сім'я є в Фінляндії. Йдемо далі. Про Марію і Мікко. Маріо і Мікко є на дискотеці, нам треба сказати. Знову, нам треба замінити Марія і Мікко на якийсь займенник. Марія і Мікко ми будемо замінювати займенником вони. Марія і Мікка – це вони. Вони, це фінською мовою буде he, і ви пам'ятаєте, що займеннику he відповідає дієслово olla в формі ovat. He ovat. Mario ja Mika ovat diskossa. Йдемо далі. Me koulussa. Ми є в школі. У нас тут вже є займенник, нам не треба нічого замінювати. Ми можемо, в принципі, написати і по нашій табличці, не думаючи. Me, якщо ви пам'ятаєте, буде me olemme koulussa. Ми є в школі. Далі, шосте речення. У нас тут так само вже є займенник sinä, нам треба лише провідміняти правильно дієслово. Sinä, якщо ви пам'ятаєте правильно, sinä olet myöhässä. Ти запізнюєшся. Sinä olet myöhässä. І останнє речення: Тімо pitkä ja hoikka. Тімо високий і стрункий. Тімо ми знову замінюємо займенником він. Він в фінській мові це буде hän, тобто hän і дієслово on pitkä ja hoikka, або Timo on pitkä ja hoikka. Складність цього завдання була в тому, що вам часто треба було замінювати ці слова на якийсь займенник, але, в принципі, ви маєте цьому вчитися. Тому перевіряйте себе, якщо є якісь питання, задавайте. Ну і остання четверта вправа, вона була найскладніша, тому що ми ще багато слів не знаєте, або якщо ви знаєте, то, в принципі, я не думаю, що у вас виникали труднощі. Ну, давайте поїхали. Ми студенти. Я вже казала, що в фінській мові обов'язково має бути дієслово, тому фінською це буде перекладатися не ми студенти, а ми є студенти. Ми, ви пам'ятаєте, що це буде me. Займеннику me відповідає дієслово olla в формі olemme, me olemme, і студенти, там було вже таке речення, opiskelijoita. Ми є студенти. Йдемо далі, друге речення. Я Алекс, приємно познайомитися. Це, в принципі, я брала лексику Suomen Mestari. Якщо ви стикалися з Suomen Mestari, то я думаю, що всі стикалися, напевно, то у вас не має виникати труднощів. Я Алекс, тобто я знову, ми замінюємо це тире, ми замінюємо його на дієслово olla. Я є Алекс. Я – це minä, minä olen, Алекс. Приємно познайомитися, фінською буде hauska tutustua. Приємно tutustua, hauska tutustua. Приємно познайомитися. Ідемо далі. Третє речення. Ольга вдома. Знову немає дієслова, але в фінському реченні воно має бути обов'язково. Тобто ми маємо сказати «Ольга є вдома». Ольга, Ми будемо замінювати Ольга займенником вона, це hän, Ольга або hän on, вдома буде kotona. Ольга on kotona. Четверте речення. Звідки ти родом? Ну, тут вже питання, тут вже складніше, але в нас було схоже речення, бо навіть таке речення в попередніх вправах. Звідки — це буде mistä, ти – це займенник sinä, ти є – це буде sinä olet, і родом – це буде kotoisin. Mistä sinä olet kotoisin? Звідки ти є родом? Обов'язково має бути дієслово. П'яте речення. Вони зараз в Фінляндії. Вони – це займенник he, вони є, обов'язково дієслово. He ovat, зараз це буде nyt, і в Фінляндії Suomessa. He ovat nyt Suomessa. Вони є зараз в Фінляндії. І останнє речення, шосте. Ви українець? Знову у нас тут питання, ми їх ще не розібрали, але, можливо, ви знаєте, як задати питання фінською мовою. Ви українець, тобто я звертаюся до вас, вічлива форма. Ви українець, і вічлива форма в фінській мові, так само, як і в українській, це буде te. Ви є українець, te olette. А тепер ми перероблюємо це все на запитання, тобто мені потрібно запитати, і я буду запитувати oletteko te ukrainalainen? Ви є, ні, є ви українець? Оце так на українську буде перекладатися. Ні, я фін. Ei, ei, я є фін. Ну, нам треба сказати minä olen suomalainen. Я є фін. Ei, або можна сказати en, minä olen suomalainen. Ei, minä olen suomalainen. Ні, я є фін. Ну і це все. Ми розібрали всі вправи. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, можете мені писати в особисті повідомлення, можете писати тут в коментарях. І до зустрічі в понеділок з новим відео. Kiitos ja nähdään pian. Moikka!